Вітаю, друзі! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо літній варіант салату олів'є. Починаємо!
В першу чергу ставимо варитися картоплю та моркву. Також ставлю варитися яйця. Коли закиплять, засікаю 8 хвилинок. Беремо моркву 125 грамів. Кришимо моркву кубиком дрібним. Далі кришимо яйця. Тут 250 грамів. Кришимо теж на дрібний кубик. Відправляємо все те, що накришили, в одну мисочку. Далі кришимо варену картоплю. У мене тут її 330 грамів. Теж кришимо дрібним кубиком. Взагалі, якщо салат покришений дрібним кубиком, це набагато смачніше, ніж він покришений крупним. Особисто мені подобається. Можливо, вам подобається і крупно накришений салат. Готуйте так, як вам подобається. Я готую так, як подобається нам.
Рекомендую скористатись моїм рецептом, скуштувати. Я думаю, вам сподобається мій рецепт. Олів'є ми готуємо не тільки на Новий рік, а взагалі будь-коли. Це страва, яка може бути на столі в будь-який день. Готується швидко цей салатик, і він дуже смачний. Подобається усім. Далі беру ось таку ковбаску, тут 200 грамів. Можна взяти абсолютно будь-яку копчену ковбаску з дрібним салом. Кришимо ковбаску також дрібним кубиком. Тоненько нарізаємо на слайси. Потім ось такими смужечками нарізаємо. І далі кубиком дрібним. Як бачите, все нарізається просто і швидко. Головне бажання. Ну і, звичайно, час потрібен. Далі беру ось таку ковбаску. Це лікарська. Лікарську ковбасу я також нарізаю тонким кубиком, точніше дрібним. Нарізаю тоненькими слайсами спочатку, потім ці слайси нарізаю на смужечки, а смужечки вже на дрібний кубик. Тобто процедура така сама, як і з копченою ковбаскою. Далі беру пера зеленої цибульки 50 грамів. Якщо це, наприклад, сезон зима, то беру звичайну ріпчасту цибульку. Далі беру кукурузку, у мене ось така баночка 340 грамів. Замість кукурузки можна додати горох, але нам більше подобається з кукурузкою. Сік з кукурузки обов'язково зливаємо. Нам потрібна тільки суха кукурузка без соку у салатику. І беру свіжі молоді гурочки. Тут у мене їх 250 грамів. Якщо це не по сезону, то я готую з кислим гурочком.
Гурочок кришу також на дрібний кубик. Та додаю в салатик домашній майонез. Як я готую домашній майонез провансаль, можна подивитися відео на моєму каналі. Посилання я залишу під салатиком у коментарях. Тепер потрібно салатик добре перемішати і підсолити за смаком. Я покладу зараз чайну ложечку без гірки солі, а потім перемішаю і скуштую. Якщо треба буде ще солі, то додам. Викладіть сіль за своїм смаком. За бажанням можна додати чорний мелений перчик. Ми любимо з перчиком, тому я його зараз додала. Салатик ідеальний за смаком. Приготуйте за моїм рецептом. Повірте, це дуже смачно.